Вітаю вас! Сьогодні з нами справжній адепт сучасної української культури Сашко Лірник. Олександр Власюк, більш відомий під ім'ям Сашко Лірник. Знаменитий український казкар Лірник. А крім того, музикант, сценарист, актор, телеведучий, автор телепрограм та вертепів і навіть інженер з двома вищими освітами. Був переможцем номінації «Кращий дитячий письменник України», а його диск казки Лірника Сашка для дорослих та дітей був визнаний кращим альбомом України. Ним створено понад тисячу казок, і він має учнів в Україні, Росії та США. Як же себе шукати? Тобто, ви говорите, що це повинно якимось чином народитися в тобі і бути...
Дуже просто, дуже просто. Це все йде через родину. Те, що в мене було. От наскільки я е, люблю батька, маму, оті от вечори домашні, коли там книжки читали, батько мене оповідач читав, це від нього йшло. Більшість казок – це з його оповідей. Якась оповідь мене зачепила, в голові крутиться, з неї виходить казка. З неї виходить оцей твір якийсь. Я пишу ж і сценарії всякі, і вертепи ставлю все, але все одно це йде, ну і природній гумор. <laughs> Без гумора не буває. Українці – це народ веселий. Як страшно, то ми підемо навприсядки, <laughs> знаєш, але підемо. Гарна фраза «вшрамся, но не дамся». От, от впруся і зроблю. Треба поставити собі ціль. От я хотів відродити казку, і я все життя цим займався.
А коли з'явилася то ця мрія?
Уже вона сформувалася, коли діти народилися свої.
В зрілому віці, це вже були роки.
Ну, я до цього теж цим займався, але воно було дуже таке, я всім займався. І, і ка ве ен робив, студентський театр, мініатюр всякі. Тобто творча, творча натура була, писав щось, вигадував, творив якісь постановочки, дуже любив спектакль.
Художник і артист давно жив.
Малював, та, але <clears throat> конкретно поставив ціль саме е, казкування, оповіді це, і саме тоді, коли я зрозумів, що через це можна формувати свідомість. Я, діти, щоб вчили українську мову, культуру зберегли. Я жив в Росії, в чужому ворожому оточенні, можна сказати. Але там я створив і українське земляцтво, і, дит-, і дитячий там школу недільну, і своїх діток вчив. І зрозумів, що це цікаво. Це цікаво людям. Люди, дивіться, збираються, чого? Ну, телевізор втупилися, подивилися і мовчать, так? А коли трошки посидів, починають розмовляти. Це ж те саме казкування, це спілкування між людьми, нічого ціннішого немає. І це теж те саме потужне, що впливає на людей. Можна лікувати цим. От людина зазомбована телевізором, там якась вкладена в голову штамп, а ти можеш поговорити і переконати. Бо спочатку було слово, слово було у Бога, слово було Бог.
Для ваших казок притаманно те, що там не тільки буває і страшно, але там і буває кумедно.
Страшно, страшно не буває.
У мене навіть самі страшні, я так спеціально, це дуже важливо, хочу підкреслити, страшно не буває. Навіть якісь е, страшні ніби елементи, вони в мене завжди смішні.
Це не одеське виховання випадково.
Це, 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 це основа. Ні, це теж один із міфів. В Одесі там так само в Умані, я знаю, чи в якомусь селі більше сміху, чим в будь-якому там розпіареному місті. Але нехай у одеситів це своя фішка, і їх треба їх за це похвалити. А гумор, гумор українцям притаманний зразу. Без гумора, власне, нічого не буває. І це те, що нам дало можливість вижити, пережити і перемогти. Ми завжди із сміхом, навіть через сльози, але із сміхом, і з жартами ми вперед йдемо. Самі кращі твори, які, то це Енеїда, так? Це той же самий Гоголь. Це мої казки всі з гумором. Це теж вже стало класикою, вже я знаю, що і в школах діти вивчають. Саме цінне було, коли я бачу, що діти е, на телефон один одному перекидують мої казки, слухають. Оце вже, знаєте, щось таке добився цьому.
А, а цікаво, все-таки ви записуєте казку, чи ви її начитуєте, а потім записуєте?
Ай, по-різному буває, в голові багато крутиться. Коли пробиває на душі, тоді пишеш. Коли буває, от треба написати, а ну не лежить душа і все, нічого не вийде. Треба мати настрій. Буває, вона сама йде, сама та пішла, пішла, пішла. Ну, це, мабуть, незбагненна ця творчість, бо ангел подивився, там, за чоло торкнув і ти написав. Може так.
Отак. А ви відчуваєте, що ви є провідником у цьому відношенні Бога, що ви... Е...
Так. Так. Я абсолютно відчуваю, що це надзвичайно моральна річ. І це якась місія. Серйозно. Я раніше не звертав на це увагу, але зараз бачу, що дуже треба обережним із словом бути. Коли я бачу, коли до мене пишуть там в інтернет, на Фейсбук, кажуть, ми нікому не віримо, політикам не віримо, тільки вам. Скажіть, як нам... А підходять хлопці, скажіть, нам треба поженитися чи не треба?
І ви говорите?
Я іноді не можу сказати, але говорю. Але де я кажу, я не буду казати, бо я знаю те, що я кажу, те збувається. Оце я помітив. Я сказав, і воно збувається.
Так кажіть тільки добре, та й нехай збувається.
А ти знаєш, це така штука, що тут не, воно помимо мене від бажання, як я не можу збрехати. Це дуже, до речі, важка ноша. Ніхто цього не знає. Я не можу бути неморальним. Тобто, ну, от, щоб мене побачили, що я там щось погане зробив, чи що, це не можна. Бо за мною вже стоїть цілий, цілий жанр, цілий народ, ціла міфологія. Розумієш, і коли скажуть, а він такий сякий. І в той же час, я кажу, до святих болото не липне. Що завгодно можна, я сміюся, ну і Бог з ним. І повірять мені, а не тим, розумієте? Тому це теж дуже велика, велика влада, велика сила. І не можна цим користатися собі на, на, на кишеню чи для, для власної вигоди.
А якщо говорити ось ем, про кишеню, то в сьогоднішньому житті вона грає...
Це багато, але це не основне. Ви знаєте, тут я для себе таку формулу придумав цікаву, воно так і є, що якщо ти хочеш у нечистого попросити гроші, ти їх отримаєш, він тобі дасть.
Він дасть тобі, ти, ти переступиш, загризеш всіх, але по дорозі ти уб'єш всіх і ти отримаєш ці гроші. Але крім грошей ти нічого не... Бог гроші не дає. Бог тобі дає твор. Він частинку душі тобі дав, своєї твор. Бог тобі дав більше, ніж гроші. <laughs> Бог дав тобі можливість творити. Ти хочеш творити, тобі нічого не треба. От коли хочеться щось творити, ти не хочеш їсти, пити, спати. Тобі ці копійки, вони тобі абсолютно не потрібні. Мільйони, вони тобі не треба, ти одвернешся, бо тут, от тут дитина, це треба розказати, розумієш? От, тому, можливо, всякі якісь такі творці, вони не мали матеріальних якихось статків. Що Шевченко, що Сковорода, там якісь саме видатні. Так, потім досягав успіху, у нього були мільйони, але завжди всякі, навіть художники видатні, там Сікерич, там Пікассо, вони були мільйонерами, мільярдерами, але їх це не цікавило як факт.
Це було як похідне.
Воно є, добре, я теж заробляю, заробляю цим, я там на телебаченні, якщо мені там платять, чи якісь за виступи, чи книжка в мене вийшла, і я продаю їх, маю з того гроші, але я з того живу. Але не це є моєю ціллю. Я більше там безкоштовно виступаю, там стар... Не може такого бути, що там, наприклад, мені заплатили, там, ну, уявимо собі, да, таку ситуацію, заплатили там за годину виступу. Так? Я годину відпрацював, як викладач, повернувся, пішов. Ні. От мені цікаво, я буду годину, дві, три, десять, поки сам процес цікавий. І тоді це отримуєш насолоду від роботи, від творчості своєї, тоді ти на своєму місці. Я будівельник, я працюю на будівництві, так, я роблю хорошу справу, але творчої насолоди все-таки там менше від того, що я роблю.
А ви продовжуєте будівельником працювати?
Я все життя працював, от, виходить, на двох роботах. Я заробляв на будівництві, це давало мені можливість займатися казкуванням, щось там, диски записувати, якісь там виступи там, і так далі. Коли ти встигаєш по ночам, паралельно відпрошувався на роботі на виступ, бігав там. Бувало таке, машиною під'їхав, в школі виступив, вернувся на будову. Ну так, зараз просто будови всі стоять, ну тому так. От, але нема проблем знову розпочати. Тобто це, це можливість, якби була можливість в Україні жити тільки за рахунок творчості, а така можливість буде. Коли Україна відродиться, стане дійсно незалежною державою, буде потрібна своя культура, вона вже потрібна. Не оця попса завозна, так, пластмасова, на всіх телеканалах і кругом. От. А коли буде затребуваний от саме я як творець, звичайно, тоді буду займатися тільки цим. Це буде дуже приємно. Але коли це буде, я не знаю. Тому заробляю де, де можливо, звичайно, і на будівництві в тому числі. Але останнім часом дуже багато мене там чи весілля провести запрошують, я дуже гарно проводжу весілля, там, дні народження дитячі. От книжки зараз, вийшла нарешті книжка, і я, я здивувався, я не знав, за, за тиждень тираж продався.
Дуже цікаво слухати, але я думаю, що ми будемо продовжити зустрічатися, спілкуватися. У нас є така традиція на завершення програми ваше побажання глядачам. Що треба робити для того, щоб досягти своєї мети?
Це таємниця, якою я користуюся, нікому не казав. Якщо ти щось дуже хочеш, навіть тако десь там сидить, воно обов'язково збудеться. Обов'язково вийде, абсолютно, сто відсотків, рано чи пізно, але ти це отримаєш.
Оце я знаю точно, я в цьому переконався. Повірте мені, як людині, яка цього добилася. І ви доб'єтеся саме цього, будете хотіти дуже чогось, обов'язково здійснити.